Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами, що вас чекає в особистому житті у вересні місяці. Три варіанти у нас. Це у нас романтичне таро. Воно якби якраз на особисте життя розраховане, колода більше про це, да? Трошки так відрізняється від класики. Це у нас колесо року, майже не відрізняється від класики, ну, по крайній мірі, основні тенденції збережені. Ось така колода теж вона класно відповідає на особисте життя. Всі класно відповідають. Я би і Манару взяла, але щось я не знаю, трохи переживаю, як YouTube на неї буде реагувати. На особистих консультаціях беру, а тут не дуже. І таро послання ангелів. Ось така колода. Дуже-дуже класно. Всі колоди гарно відповідають. Ідіть за покликом, не думайте про те, там, да, яка колода для вас краще щось скаже, чи ні. От куди вас потягнуло, чи перший, другий, третій номер, чи потягнуло до якоїсь колоди. Так. Ставте на паузу, якщо вам треба відчути цей потяг. Да? А я буду розпочинати з першого варіанту, з одиничок. А якщо ви вибрали інший варіант, тайм-коди в описі. Я щось так прилипають карти. Одинички, я вас вітаю. Давайте для початку подивимося, що зараз карти покажуть, відбувається у вашому особистому житті, щоб ви зрозуміли, наскільки цей варіант ваш, наскільки він з вами резонує. Щоб ви, якщо раптом відчуваєте, що не ваше, могли загадати інший варіант. Так. Що зараз в одиничок в особистому житті відбувається? Ух ти. Ну, тут у вас по картам є якийсь мужчина вже в вашому житті. Ну, не знаю, навряд ли він ще прийде, є він уже. Король мечів, він може бути повітрям по сонцю, місяцю чи по асценденту, або він такий от серйозний, навіть трошки жорсткий, да? У нього тут меч надломаний, тобто він, якби ви свою броню включаєте, да, але він вас коле, коле, провіряє на прочність. Тут може програватися в когось трикутниками, тому що тут є і жриця, і місяць, да, бо він нас про це може говорити, що мужчина між двома вогнями. Ну, взагалі, це мужчина, від якого ви чекаєте якогось результату.
Ну, я вам скажу, що він такий складний на характер, навряд чи він поміняється. Двополюсний може бути, знаєте, от ви можете не знати, що від нього чекати сьогодні. Він то теплий, то холодний, да? То хочу з тобою бути назавжди, то раз і в тінь зайшов. То гарно ухажує, то, не знаю, настрою немає, все, завівся. Отакий от мужчина біля вас є. Да, ви тут уже не реагуєте по жріці на це все, да, сидите собі, займаєтесь своїми справами, але все одно з таким складно. Однозначно. Хорошо, що ж буде в вересні місяці? Що буде у вересні місяці в особистому житті? Два туза ой, три. <laughs> Три туза обрамляють розклад. Новий етап, новий. Щось він вам буде обіцяти, він вам більше стабільності дасть, ніж завжди. Тут навіть якщо ви чекали довгу пропозицію руки і серця, може відбутися, або ви можете розуміти, що воно може статись. Звісно, тут може прийти і новий мужчина, раз тут у нас тузи. А взагалі якась ясність входить. Хорошо, це у нас новий чи це у нас той же мужчина? Ні, це цей же мужчина. О, кажу, цей же і шут випадає. Ну, дивіться, для кого як? Для кого як? Для того, хто вже прям, ну, не хоче з цим бути, да? Може бути новий. Ось. Лицар жезлів може бути новий. Ну, і для багатьох це і той, від кого ви чекали, що от він візьме відповідальність, понесе вас, да, на своїх плечах, захоче перейти на новий рівень, приїде. От він ніби як оприділиться. Ну, звісно, все одно тут є карта, да, і сімка кубків, і карта шута, що говорить, що ну, він такий сам по собі, може видаватися десь несерйозним, да? Що він тут? Дасть вам якусь стабільність. Хто в трикутниках? От реально він даже може з них вийти і залишитися тільки з вами. Реально тут мужчина, на якого ви розраховуєте, від якого ви вже не особо там чекаєте, може, да, якоїсь серйозності, він вам її дає. Або от приходить такий новий мужчина. Ну, це прям для меншості, чесно скажу. Тут все-таки от наважиться на щось, виходить із двойственності, робить якісь кроки, йде на якусь відповідальність. Також, якщо тут у мужчини кризова ситуація з фінансами була, теж у нього покращиться. Може, він чекає якихось виплат або якихось документів, отримує, і це його заспокоює і впливає якби на вас. Да?
На дні у нас вісімка мечів. Ви все одно до кінця не вірите, розумієте? Ви все одно до кінця не вірите, що тут щось міняється. Хоча от, ну, реально росте мужчина. Я не знаю, як там, звісно, буде далі, але в вересні місяці буде біля вас все-таки такий от відповідальний. Для когось от прям, знаєте, так от здається, що йде проживати з вами, наприклад, там ви чекали, чекали, він от переходить з реальної пропозиції, давай будемо жити разом. Да, ось так. Чи виходь за мене заміж. От прям щось серйозне буде пропонувати. Подивимося в наступних місяцях, да, що буде далі. А от у вересні місяці, по крайній мірі на вересень, його <laughs> вистачить, да, на серйозні наміри. Ось так. Бажаю, щоб розклад у вас програвся якнайкраще. І переходжу до другого варіанту двічки. Я вас вітаю. Давайте подивимося, що тут у вас буде в особистому житті в вересні місяці. Ну, для початку сигніфікацію невеличку, де ви зрозумієте, чи ваш варіант це чи ні, щоб встигнути перезагадати або звернутися на особисту консультацію, щоб розглянути саме свою ситуацію. Да? І так, ви зараз в особистому житті. Знаєте, таке відчуття, що якщо є хтось, то ви від цієї людини в очікуванні якогось подвоха, да? То ви з обережністю ставитесь. Для багатьох це самотність. Ви взагалі можете, да, бути без пари зараз. І ви ще як чи відходите, чи переживаєте. От є таке, що ви переживаєте, що ви знов ці квіти посадите, да, вона вже тут їх садить, а вони не виростають. Там розілялася вода, яку вона хотіла поляти, да, розілялась якась рідина, яка нехороша для цих квітів. Її треба буде заново слити. Да? От ви в такому очікуванні, що ви, ну, або хтось прийде у ваше життя і вас розчарує, і ви будете переживати, да? Або той, хто вже є. Зараз навіть у вас можуть бути думки, от, наприклад, якщо зараз більш-менш нормально в стосунках, ви думаєте, ох, хай би так було, переживаю. А якщо ви самотні, ви думаєте, може краще вже бути одній. Може це оця стабільність, да, непорушна, мені від неї може буде легше, чим це зараз знов там йти на якісь побачення, там якось пробувати і по вісімці кубків, да, може той, хто прийде в життя вам, і не сподобатись, можуть бути розчарування, будувати стосунки, да, пробувати, ну, це нелегко.
Буває, хтось хороший приходить в життя, а буває і не дуже, да? І це розчарування, і знову нова спроба. Ось у вас так, якась така історія. По відлюднику ви вже могли далеко в цьому зайти, що от довго ви вже одні, або ви вже багато раз розчаровувалися і знову страшно. Ну, якщо ви в стосунках, ви можете сумувати дуже, тому що відстань, може партнер, до речі, тут хворіти, і ви дуже переживаєте. Може таке бути. Або ви переживаєте, що щось не вийде у вас. Да? Ну, якщо впізнали себе, відгукнулись з вами, давайте подивимося, що там буде у вересні місяці у вас в особистому житті. Так. Так, подождіть секунду, я прикрию карту з другої колоди, щоб YouTube не забанив. Ох, старші аркани пішли. Ну, знаєте, тут по картам, якщо ви самотній, да, є можливість зустріти короля чаш, принцеса чаш і король чаш. Ви можете зустріти дбаючого такого чоловіка. Тут ще у нас зірка, є надії, сподівання. Да, він може трошки маніпулювати своїми емоціями, да, в вашу сторону, ви можете це відчувати. Но біди такого, що як ви тут собі переживаєте, да, і закриваєтесь, можливо, знаєте, нічого не буду казати в стосунках, тому що, ну, зараз знову кудись не туди піде. Як боїтеся спугнути якесь щастя, да? Ось так. То ви чуть-чуть у вересні вже почнете розслаблятися. Да, ви будете бачити ще деякі маніпуляції, але тим не менше ви видихнете. Ви можете в вересні місяці продовжувати чекати. Тут п'ятірка мечів, це військова карта, ви можете чекати свого воїна, сподіватись, да? Чекати від нього звісточки, чекати, що він приїде. Ну, в вересні я не бачу ще зустрічі. Може бути так. Якщо ви з кимось знайомитесь, ви так з опаскою, ну ви пробуєте у вересні місяці все-таки, да? Так, вересень місяць, особисте життя. Мужчина ніби як зависає десь тут на роботі, хоче заробити, принести копійку, або він мусить, да, там зависати на тій роботі. Бачите, тут прям на роботі і завіс. А ще у нас туз мечів, яка це я. О, щось нарешті збудеться. Знову ж таки, ви можете познайомитися з таким мужчиною, який багато працює, може займатися автомобілями, може бути військовий, знову ж таки, бо дві карти військових у нас є.
І ви можете просто спілкуватись, переписуватись, ну поки що без зустрічі. Якщо ваш мужчина військовий, ви його чекаєте. Суд говорить про те, що є надія, сподівання, що от і тут вже зірка в нас, що в майбутньому буде легше. Що там, наприклад, в жовтні ви вже зустрінетесь, чи в кінці вже цього вересня. Да? Ну от, якісь такі очікування є на краще. Якщо ви тут думали, що ну, все буде не туди, то тут у вас вже є розморожування ситуації, да? Сонечко нам сніжочок гріє, і ви вже вірите, що от цю шубу можна зняти, да? Вже можна оттепель таку собі організувати у своєму самопочутті. Дивлюсь на дні, тут у нас не хочу її показувати, карту там оголені тіла. Диявол є. От все одно ви до кінця не відпускаєте. Ви вже бачите, що є якийсь прогрес, процес, але ви не відпускаєте. Ви закриті, розумієте? Да, є якийсь рух, от так мені йде на вересень, як і зараз, в принципі, ну чуть-чуть, чуть-чуть легше. Зараз ви зовсім закриті, зовсім переживаєте, що от, ну, не буде щастя в особистому житті, ну не буде. Або ви тут за кимось сумуєте, кого поруч немає, або не можете на цю людину покластися, да? Переживаєте, що вона вам підкине якісь неурядиці. Да? У вересні місяці ця людина вам ніби буде показувати, що от я там справляюсь, що я хочу з тобою бути, працювати буде над відносинами. Но відголосочки ще залишились, да? Осадочок остався, як то кажуть. Ви в закритій позиції, хоча рух навколо є. Може, ви дійсно в очікуванні, в наблюденнях якихось знаходитесь. Чуть-чуть, дивіться, <laughs> тут так я скажу, дуже загально і кожен відчує. Чуть-чуть краще, ніж зараз. Чуть-чуть. Тому що ви не готові до різких скачків, ви не готові до різких змін. Розумієте? Ви не готові, щоб уже в омут з головою вірити, довіряти, безпрекословно, да? Знайомитись, тисячу побачень. Ні, ви будете дуже акуратно пускати в своє життя нових людей. Да, будуть якісь побачення чи спілкування, але ви не пускаєте, не довіряєте, придивляєтесь, прислухаєтесь, да? Тому що от по дияволу ви ще якби не вірите до кінця. Ось так. Такі ще, в кого, хто в парі, знаєте, такі можуть ще якісь войнушки бути між вами, як після сварки, Згадування того, що було, один одному пригадування, тому що ще боляче, да? Але, ну, нових сварок не бачу, покращення все одно іде. Ось так. Так, двічки. Забула сказати, щоб ви написали в коментарях, що там у вас. Якщо додивились, пишіть. А я переходжу до третього варіанту. Хто обрав третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимося. Спочатку сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, чи це ваш варіант, чи ні, чи правильно ви відчули. Якщо ні, то перезагадайте інший або зверніться за особистою консультацією, де точно буде ваша ситуація. Так, на сьогодні, да? Особисте життя. Третій варіант, що покажуть карти? Якась стабілка у вас. Стабільна ситуація. Стабільно, ну не дуже мені подобається, да? Ну не дуже добре зараз. На вас навалилось багато чого. Таке відчуття, що в парі, якщо ви в парі, да, все на вас. Якщо тут сім'я, все на вас. Ви розчаровані, вам не вистачає того, що вам партнер дає. Ви в позиції такої даючої людини, да, а партнер в позиції берущої. Ну вам надоїло це, чесно, да? Ви втомилися. Зараз навіть ви могли поставити стосунки на паузу. Або якщо ви не маєте пари, ви можете зараз не шукати. Ви не хочете шукати, це для вас пов'язано з стресом. Ви думаєте, зараз знов там буде нехорошо, не подобається мені. Може, я взагалі буду сама, да? Там після вісімки кубків йде дев'ятка кубків, там одна людина, і хорошо, і вона щаслива. Або ви думаєте, та скільки я тут можу розказувати, доказувати якісь свої життєві принципи, свої думки, мене тут не чують, та я краще закрию, там взагалі нічого не буду. Буду транслювати посмішку, а що всередині показувати не буду. Ось такий нюанс. От, ну, ви зараз по вісімці кубків, да? Незадоволені своїм особистим життям, незадоволені, вам не подобається те, що відбувається, ви відчуваєте якусь напругу безкінечну. Хто без пари, то ви думаєте, ну, одному чи одній зараз от прям просто the best, краще. Вересень, повипадали карти. Вересень місяць. Якщо ви впізнали себе, продовжуємо. Да? Я почала викладати, тому що вже карти випали, вже хочу щось вам розказати. Ну, хорошо, на вересень йде. Прогрес, прорив, нові знайомства можуть бути.
Хто не хоче, наприклад, стосунки, ви тут можете з подружками зустрічатись, десь поїхати, весело час проводити, у вас може тут партнера не показано, да? І вам класно. Ви можете пропрацьовувати, звертатись до психолога, щоб якось розібратись. Ви можете виходити з трикутників у вересні місяці. Полегшення від цього, да, відчувати, що от я вже вийшла, от ви могли поставити на паузу, хай він вибирає, він мовчить, ну добре, значить не треба. Може, коханець був, да, і хотів з сім'ї вас виманить, ви так собі думали. А він, коли запахло серйозністю, раз і збрився. І ви такі, та, понятно. Треба, значить, жити далі. Новий етап вашого життя йде у вересні місяці. Тут такі старші аркани, які сильні дуже, вони показують якусь незалежність внутрішню. Що от ви живете по-новому, ви вибираєте себе, ви себе показуєте, ви хочете, щоб було по-вашому, розумієте? Якщо ви вже в стосунках, ви якось навчитесь так говорити без напору, ну, щоб вас почули, зрозуміли. Ну, тут більше щастя, ніж зараз, да? Особисте життя на вересень. Чомусь у вас так, ну, наконець-то хтось вийшов, імператор. <laughs> Ну, можуть бути тут в когось і трикутники, бачите? У вас можуть добиватися декілька мужчин, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то у вас можуть бути суперники, да? Все одно тут якась така самотність вдвох програється, да? Якщо ви наважитесь у вересні місяці обирати, ви будете ходити на побачення з холодною такою головою, да? Ви будете придивлятись, ви будете дивитись, як до вас ставляться. Не ви будете вгождатися мужчинчикам, що от там хочу стосунки, то сьогодні ви будете дивитися, що вони вам можуть запропонувати. Ось тут така історія. Тут мужчини за жінку будуть боротись. А вона відстраняється і дивиться, треба, не треба. Ну і знову ж таки, для когось тут реально вихід із трикутників. Така позиція віддаленості. Тут жінка в стосунках, да, вона наблюдає. Або якщо вона не в стосунках, наблюдає за тим, хто тут є, чи буде хто, чи не буде, як вони проявляються. Тут нема спешки, нема того, що от я там себе на цей алтар кладу. Ні, ні, ні. Якщо ви в стосунках, там нема ніяких третіх ліць, нічого такого, да, ви наблюдаєте, як людина поводиться. Ви в роботі більше, ви то, да, ви себе ставите на перше місце, ви перестаєте жертвувати в негативі. Да? Компроміси – це стосунки, так має бути. Ніхто не має там жити тільки по своїх правилах. Так не може бути ні чоловік, ні жінка. Мають бути компроміси. Но у вас тут не компроміси, вас тут тупо намахують, отак скажу.
Все по тому, як хоче тут мужчина. Ну, а ви вирішили, що ви так не хочете. Бачите, ви свою цінність хочете показати, що, по-моєму, теж може бути. Ух ти, імператриця. Да, ви от як ніби працюєте над своєю цією жіночою енергією, насичуєтесь, показуєте, як ви хочете. Ви можете поміняти гардероб, ви можете поміняти зачіску, ви можете, не знаю, в зеркало на себе дивитися і милуватися собою. Да? Отут от такі от енергії, може, в зал хтось запишеться, на побачення почнете ходити, вдіватися, там, фарбуватися. Ну, от, не знаю, може, ви не хочете фарбуватися, ну, щось, що вас насичує, так? Що вам приємно, ви будете до себе так ставитися, як до дитинки, ухажувати за собою будете. І тоді якось навколишні люди теж будуть мінятися. От якийсь баланс ви знайдете. Знаєте, тут був перекос у вас, ви тут догождали. Якщо ви вступали в стосунки, то ви отут, моя бусічка, все зараз тобі там, да? Що ти хочеш, їстоньке, питоньке, на тобі. А потім надоїло. Або ви вийшли з таких стосунків, або абстрагувались, да? І от у вересні місяці ви прямо от баланс знаходите і йдете між капельок. Да? Між крапельок ви пройдете. То, що ви втомилися. От ви втомилися реально, скільки можна все на собі тащить. Вся відповідальність, весь груз відповідальності за стосунки ніби був на вас. А вам поднадоїло. Ой, колесо фортуни. Ви його крутите, куди вам треба. Ви його закрутите, куди вам треба. А якщо вам не треба тут ніхто, може таке бути, да? Що от ви не хочете стосунки в вересні місяці. Ви нікого не пустите. Захочете – пустите. От ви будете по колесу фортуни жити, як ви хочете у вересні місяці. Ви будете обирати себе, і я скажу, що ангели туди, оскільки це колода така, яка показує послання ангелів, вони будуть дуже щасливі від цього, тому що тут був явний перекос, і нехай зараз буде, може, трошки перекос в іншу сторону, щоб знайти рівновагу, да? Але от вони так хочуть, щоб ви для себе були центром Всесвіту, ви себе поставили в вересні місяці на перше місце. Не про егоїзм, я кажу, тут такий дебільний, да? Коли там, не знаю, всіх послала там і все. Ні, це про турботу про себе, про любов до себе. Там, піти здоров'я своє перевірити, піти себе чимось побалувати. Ось про що я тут. В хорошому смислі, да? Ось так. Ось такий вересень у вас буде. А мужчина тут підстроїться, або мужчини, <laughs> або вони вам будуть не потрібні. Тут кожен вибере для себе. Ось так. Ось так говорили з нами карти сьогодні. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, про що це для вас. Ставте реакції, лайки чи дизлайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. До нових відео. Па-па!